Осіння симфонія заграла в екопарку. Хризантеми запрошують на квіткове рандеву харків'ян та відвідувачів міста. Жовті, бордові, зелені, білі та багряні. На виставці цьогоріч їх представлено щонайменше двадцять видів. Їх привезли з Полтавщини, де понад десять озеленювачів протягом трьох тижнів створювали фігурні композиції та клумби. Серед новинок – рожевий ведмедик та бджілка. Традиційно на вході до парку відвідувачів зустрічає голуб миру.
У зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що зараз неспокійно у нас, ми зробили для людей такий маленький міні-бал.
До війни в екопарку налічувалось понад дві тисячі тварин. Під час повномасштабного вторгнення парк зазнав нищівних обстрілів. П'ять співробітників та один підліток загинули, рятуючи тварин, а будівлі та вольєри були знищені та спалені. Наразі екопарк відновлюється і потребує як фінансової, так і волонтерської допомоги.
Життя продовжується. Це місто сили харків'ян. Відвідувачі обов'язково побачать ті вольєри, які ми вже реконструювали, відремонтували, восстановили. Побачать тих тварин, яких ми повернули з парків-партнерів, з державних зоопарків на, так сказати, додому, в рідний дім, в екопарк. Це леви, це тигри, це мавпи, хто ще, копитні, дуже багато копитних, птиця, папуги. Ми повернули тридцять відсотків десь, десь так, да. Нікуди, нікуди тварин саджати, нікуди. Дуже багато вольєрів розбито, а ті вольєри, які не розбиті, вони потребують сучасної реконструкції, щоб там утримувати тварин.
Ми приходимо підтримати, перш за все, фельдман екопарк, тому що просто своєю присутністю. Він же <laughs> завжди був безкоштовний, да, але е, підтримати, тому що ну, дуже він постраждав, дуже багато ж тварин і людей тут загинуло. І тому, е, як коли я читала про відкриття, що буде все ж таки бал хризантем, е, було написано, що ну, він буде невеликий, проте ми не можемо його не зробити, тому що ну, це як, як такий символ мирного життя. Ось, і тому я думаю, що люди, і окрім мене, які приходять, вони якраз за тим і приходять, щоб якось відчути хоч трошки символ мирного життя.
Я проживаю тут в П'ятихатках, тому з самого створення цього парку я відвідувачка. Так я взагалі ходжу на ставок і через, повертаючись назад, обов'язково заходжу покормити козочок, свинок і так далі. І так з собою я беру корму, обрізки картоплі, моркви, бурячка і теж підкармлюю копитних. Я люблю цей парк, і тому для мене все тут добре. А звірята так взагалі тут, бачите, і рисята, і маленькі тигрики, і багато мавп. Тому тут досить цікаво і можна приходити завжди, в будь-яку пору року навіть.
Ми сюди ходимо чотири рази на рік. Завжди. Е, До війни ми завжди тут були. Е, Весною на бал тюльпанів, восени на бал хризантем, літом, тому що у нас діти приїздять, а і зимою, буває, приходимо сюди. Дуже змінився. Він був дуже красивий. З війною дуже багато побило. І не вистачає дуже е, звірей. Е, тут було дуже гарно. Сподіваємось, що скоро закінчиться війна і наші звірі всі вернуться назад.
В первую очередь это спокойствие. И это зелень, э, природа, эта, которая как бы многим не хватает, вот харьковчанам, которые, ну, мы живем же ж, так сказать, в больших домах, и здесь приходишь, и вот здесь наслаждаешься тишиной и спокойствием.
Прогуляться, проветриться, посмотреть животных, посмотреть, как тут все развивается, посидеть в кафешке с друзьями, пообщаться. Ну, это прикольно. <laughs> Все, весь Харьков его любит, и этот, и зоопарк сам. Мне кажется, это самое лучшее, что вообще возможно даже в Украине.